Так, поїхали. <laughs> Друга частина нашого ефіру про ідеї для фотосесій в грудні. А, ставимо сердечки, ставимо, <laughs> ставимо лайки одразу, як заходите, тому що перша частина нашого ефіру трошечки перервалась через те, що пропав звук. Але зараз ми продовжимо і підведемо підсумки першої частини. Вона вже збережена в профілі, так що ви можете а, обов'язково, обов'язково її перегляньте. Там із прикладами, з а, картинками, дуже класна, корисна інформація. Хто був в першій частині, напишіть зараз тут, як вам взагалі наш сьогоднішній ефір. Мені здається, супер а, наглядно, супер класно, все зрозуміло і багато дуже ідей і натхнення. Так, от після таких ефірів хочеться йти і робити. От хто вже придумав собі модель, хто вже придумав, що буде фотографувати а, з тих наших ідей. А, взагалі, от часто запитую, так, от що робити, якщо я там вигораю, якщо мені нічого не хочеться. Одна із можливостей отак себе якось розрухати – це навчання. І це може бути як курс, так, піти на курс, так і просто там вебінар якийсь послухати, ідеї почути і а, піти і робити. Ну, тобто і все. І у вас, ви маєте загорітись, має з'явитись бажання щось робити далі. Так, тапаємо по екранчику, тому що а, якщо буде так мало людей, я нічого розказувати не буду. <laughs> Мені теж, знаєте, не прикольно, коли десять людей в ефірі. Тоді за, закругляємося, виходимо. Ефір супер цікавий, дякую. Так, дякую, дякую, дякую. Знову добрий вечір. Стільки креативу в ефірі, що не витримала техніка. <laughs> Маш, ти супер, дякую. Та насправді це мені просто подзвонили е, з салону підтвердити запис на масаж. Я просто така зла зараз, що <laughs> вони подзвонили, через це пропав звук, через це перервався ефір. Просто жесть якась. Нащо таке робити? Я кілька разів скинула, ні, все одно треба дзвонити. Так, друзі, отже, дуже дякую за ваші лайки. Давайте ще лайкаємо. Що ми вже з вами проговорили? Ми проговорили такі ідеї, як затишний зимовий плед. <laughs> Затишний зимовий плед, так? Тобто додати якихось, ну це умовно, так? Аксесуарів, аксесуари, кава, какао в руках, атмосфера затишка і тепла. Друга ідея у нас була святкова піжама. Ну, тобто, або вся сім'я в піжамах, або Пара або просто там людина, дівчинка, хлопчик в піжамі. Класно теж виглядає. Мило і сімейно. Третя ідея – сяйво гірлянд. Тобто можна як повністю обмотатись гірляндою, так і використовувати її для таких ефектів, бліків, для додаткового освітлення і ефектів. Далі, елегантна сукня, святкова атмосфера. Тобто сукня в каміннях, стразах, реально така е, урочиста сукня біля ялинки. Всім дівчаткам хочеться такі фото. А зимова казка. Одяг, проговорили, який має бути верхній одяг, якщо це зйомка на вулиці в зимовому лісі. А, сніжинки, так, які додають магії. Далі, наступне, це у нас ретро-образ. А, ми там проговорили, що це можуть бути санчата, ну от саме щось таке повернення в дитинство. Санчата, светр крупної в'язки, норвезький візерунок, вінтажні якісь чашки, до речі, можуть бути, можливо, от щось таке, що нагадує про а, такий натяк на стиль вісімдесятих, дев'яностих. А, далі. Свічки, камін, плед, тобто передайте домашню класну атмосферу, там ще якщо буде песик поруч, котик поруч, а це ще більше підкреслить домашню атмосферу. Камін, якщо немає каміну, будь-які такі джерела світла, як там свічка, гірлянди, вони додадуть нам атмосфери. А, образ Снігуроньки або місіс Клаус, причому це може бути як милий такий образ, біленькі кольори, так і а, ну, такий сексуальний, так, там коротка ця сукня, а, місіс Клаус. А, далі, ще ми проговорили про те, що макіяж може бути з блискітками, теж така відсилка типу до а, сніжинка. Сніжинка, снігуронька, щось таке. Далі у нас була ідея, це подарунок під ялинкою, це може бути навіть зйомка в білизні, навіть ню-зйомка, де із одягу на моделі буде тільки великий червоний бант, мені здається, доволі прикольно. Або там білизна і е, цей бант. Може бути класно. Ну, якщо знайдете собі однодумців на таку зйомку, буде супер. А, якщо і вам подобається ця ідея. Так, ми також говорили про те, що ідея обов'язково має вам подобатись. А, наступне – це різдвяний персонаж. Можна використовувати в дитячій зйомці, можна використовувати в дорослій, в сімейній ельф, Санта, Рудольф. А, будуть класні, веселі, неформальні кадри. І знову ж таки таке повернення в дитинство в е, ці, ну, свята, дитячі свята. Далі була класна ідея фешн в зимовому лісі, тобто коли це фешн-образ, але просто зимовий ліс. А, парний образ в обіймах. Тут можуть бути елементи одного стилю, шарфи одного стилю, там шапочки одного стилю, такі великі вільні светрики, і це все доповнюємо обіймами. Обійми на фоні пейзажу зимового або на фоні фотостудії, або вдома. Також проговорили про те, що домашня зйомка – це також дуже класно і актуально. Казковий образ принцеси. Так, тут може бути навіть там довга сукня, може бути навіть корона, <clears throat> модель в засніженому лісі, можна там додавати, я вам показувала фото з ламами чи альпаками, отакими якимись тваринками, тобто це взагалі виглядає супер незвичайно і прикольно. А наступна ідея – це додати аксесуарів. Ну, аксесуари взагалі супроводжують нас всі, всі такі зимові зйомки, тому що вони додають стилю, додають атмосфери. Великі рукавички, шапка, шарфик. Чим більше прикольних аксесуарів, тим буде яскравіше, цікавіше. А, можуть бути шапка з помпоном, окуляри, ковзани, ой, ковзани в руках, так? Щось таке, або ось букетик новорічний, теж буде виглядати дуже класно. Ще дуже прикольна ідея, і яку легко реалізувати, це сітка з мандаринами. І а, знову ж таки тут сам одяг має бути нейтральних кольорів, не яскравий, е, і сітка з мандаринами просто як яскравий акцент. Виглядає класно, цікаво, незвичайно. І ще може бути такий образ, а, ну теж по типу зимовий ліс, зимовий образ і а, ялинка в руках, маленька ялинка в руках. Або, я навіть не знаю, у мене тут, мабуть, ідеї немає, ну, фото прикладу немає. Ну, по типу ось такого, але це такий букет, а може бути прямо ялиночка. Прямо ялиночка, які от продають, знаєте, такі невеличкі ялинки в горщику. І ви просто берете цю ялиночку, берете якісь яскраві аксесуари, і у вас виходить дуже прикольна зйомка. Можна поєднати і ялиночка, і сітка з мандаринами. Супер!
А, я вже зберегла собі ці ідеї. Клас! Чудово! А, звичайно, що образи з домашнім улюбленцем обов'язково додадуть вам, а, знову ж показую фото з наших воркшопів, а, додадуть такого тепла, затишку. Ну і улюбленець – це член сім'ї. Я дуже люблю, коли на зйомки приходять сім'ї з домашнім улюбленцем. А, майте на увазі, що в студії буде доплата за песика чи котика, але воно того вартує. Це виглядає дуже класно. А, і тут прикольно додати схожі образи в людин, ну, в образах людини і тварини. Зараз я вам покажу приклад а, на наших, на нашому теж воркшопі. Ну от, наприклад, у нас дівчинка в червоній сукні і у собачки також червоні елементи. І це все разом виглядає класно. Або там у неї був е, червоний бантик, і в собачки... А, в собачки були оці а, червоні сердечка на светрику, а в власниці був червоний бантик. Тобто також виглядає класно і цікаво. А, ось. Так, так що ось такі ідеї, як вам взагалі, яка ідея вам сподобалась найбільше? Ну, отак от нам просто пересрали, вибачте, ефір. <laughs> І просто перервали його, і тому вийшла ця друга частина, але окей, приймаємо як є. Яка ідея вам сподобалась найбільше? Найбільше? Або яку а, першу будете використовувати? Напишіть, будь ласка. Тому що я зараз дуже зла, якщо чесно. Через те, що нам прервали ефір, люди не позаходили з того ефіру знову сюди. А, от, якось так. Але вже як є. Так. Ось, насправді, всі ці ідеї а, дуже легко адаптувати. І всі ці ідеї можна зняти і вдома, насправді, так? Ну, більшість ідей. А, і в студії, і на природі, і в сніжному лісі, тобто всюди це можна використати. Головне, просто робіть. А, краще зробити як-небудь, ніж ніяк. Тобто краще піти, і ви розумієте, що у вас не вийде зараз от такий варіант, тому що, не знаю, там шапка не та, собачка не та, що ще не так. Але зробіть по-своєму. Насправді, Поки ви сидите і думаєте і мучитесь, вийде в мене, не вийде в мене, чи, чи там ви можете думати, в мене вийде погано, а потім ви підете, зробите і побачите, що вийшло навіть набагато краще, ніж ви очікували. Так також може бути, так часто буває, коли думаєш, блін, ну це буде якась фігня, а потім е, знімаєш і бачиш, що о, клас, то вийшло ще навіть крутіше, ніж я очікувала. Тому просто пробуйте. Найкращий спосіб – це просто діяти, просто робити, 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 і ви отримаєте результат, який перевершить ваші очікування. Так, ідея з ялинкою в руках в лісі, де багато снігу. Клас, всі ідеї супер, супер. Мені ретро, фешн, мандаринки, ялинка. Клас, класні ідеї. А ну, круто. Я зараз поскріню ваші коментарі. Можете написати ще, а як вам ефір, щоб я їх виставила і люди також подивились. Так що, якщо вам сподобався ефір, можете написати ще коментарі, ще поставити сердечки. А, це буде дуже-дуже класно. А, і насправді, так, і насправді всі ці техніки ви засвоїте і всі ці фото ви зможете зробити під час навчання на фотограф з нуля, а старт якого вже починається шістнадцятого грудня, тобто вже через два тижні стартує тринадцятий потік фотограф з нуля. Але вже в понеділок, дев'ятого грудня, стартує переднавчання на курсі фотограф з нуля, де ми а, розберемо, де ми розберемо ідеї, як отримувати, точніше не ідеї, а покроковий план, як отримувати замовлення ще під час навчання. В кого немає ідей, заходьте на ефір, Маша щедро роздає їх. Дякую, дякую, дякую. Ідеї вогонь, клас. А, дякую вам, дівчатка. А, так от, ще під час переднавчання ви отримаєте чіткий план, як а, ще під час фотограф з нуля, під час навчання на курсі отримувати замовлення. У нас є чіткий план, як отримати десять замовлень ще під час навчання. А, просто все чітко, все працює, вже дванадцять потоків люди на нашому навчанні заробляють ще під час курсу. А у нас, ну, це взагалі база, там заробити двадцять тисяч гривень за час курсу, тридцять тисяч гривень. Тому пробуйте, приходьте і ставайте професійним фотографом уже цієї зими. Зараз у вас все для цього є, тому що шістнадцятого грудня стартує фотограф з нуля. Цей курс проходить тільки два рази на рік, два потоки на рік. Тобто провтикаєте цей поток, потік, а потім наступний буде в травні. Ну, це дуже <laughs> довго насправді. Ви в травні вже зможете, якщо ви йдете зараз на курс, ви в травні вже будете знімати професійно, заробляти, будете вже весілля, якщо захочете знімати професійні зйомки. У вас зараз дуже класний час для проходження навчання, тому що а, ну от випаде сніг, будуть класні локації, студії дуже класні, красиві. А, і у вас будуть уже зараз, ви зробите новорічні кадри, ну навіть в січні, ще весь січень будуть новорічні локації. Ви зробите собі а, фото в портфоліо, які вже на наступний рік почнете виставляти там в жовтні, і вже новорічний сезон у вас працює дуже класно, тому що за новорічний сезон ви можете а, заробити там шістдесят тисяч гривень, наприклад, за грудень. Якщо вчасно почнете робити анонс, так, і набирати людей на новорічні фотосесії. Де подивитись інформацію про навчання? В шапці профілю є сайт, а, там є все. Так? У нас три тарифи на курсі, а, любитель, від нуля до профі і віп. А, і о, там все є, так, але ви можете також в особисті мені написати, і я вам розкажу детальніше. Підберемо з вами тариф, який вам підходить. Але так, я всім рекомендую від нуля до профі. Це наш бестселер, це середній тариф, в який входить все. Абсолютно вся інформація, всі уроки, всі зустрічі зі мною, всі розбори, чат, фотобатл, тобто в середній тариф від нуля до профі входить все. Його вартість чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень на цьому потоці. Наступний буде дорожче. І е, є розсрочка. Тобто найкрутіше, що у нас є, у нас є роз, розтермінування від фотошколи, у нас є оплата частинами від банку. Тобто ви навіть можете е, взяти там на півроку розсрочку від банку. Це, ну, це дуже класна пропозиція, тому що це е, офіційна розсрочка. Так? От як ви там в Комфі берете собі, не знаю, пилосос, оплату частинами, так ви можете і курс взяти оплату частинами. Без відсотків, а, без переплат. Ось. Так що я вас запрошую приєднатись. Уже е, дуже багато людей з нами, уже і віп-тариф є зайняті місця, і від нуля до профі, і любитель. Е, дуже скоро ми стартуємо, уже наступний понеділок стартує переднавчання. Тому якщо ви думали, чекали найкращого моменту, щоб стати фотографом, то ось він. Тобто це курс, в якому є реально все, що приведе вас до результату. Якщо ви хочете як і для себе навчитись, так і стати професіоналом, ви ним станете. Навіть якщо у вас зараз немає фотоапарату, ви можете, але ви відчуваєте це бажання, ви е, можете написати мені в особисті, ми вам підберемо фотоапарат, ви його купите. Фотоапарат можна купити А на першому тижні навчання це, ну, буде нормально. На першому тижні ще можна без а, фотоапарату проходити. І взагалі у нас є кілька кейсів людей, які проходили курс без фотоапарату. Тобто на телефон також можна насправді. Єдине, що ви не зможете робити, коли ви будете з телефоном проходити, це а, налаштовувати фотоапарат. Так? Ну, там ті налаштування, які для фотоапарату, витримка, е, діафрагма навіть ви зможете, так? Тому що в багатьох телефонах регулюється діафрагма. А, от. Тому, ну там, типу, на двох уроках ви не зможете домашку зробити, на всіх інших зможете. А, тому з телефоном теж можна проходити, і з фотоапаратом можна. От, які є питання по сьогоднішній темі чи взагалі в цілому, задавайте. В дев'ятнадцять я йду дивитись своє навчання, яке я придбала. <laughs> Черговий вебінар. Так, я постійно теж навчаюсь, постійно в русі, так що я вже зараз буду бігти. Приготувала собі зошит новий, дивіться, який класний, з фіолетовими листочками. Бачили колись такі? Дуже красиво. От, і буду, <laughs> і буду вчитись. А, тому я вас запрошую проявляти активність в мене на сторінці, а, поширювати відео, писати коментарі, тому що ваші коментарі і ваші запитання стають ідеями для моїх подальших ефірів і навіть для марафонів. Тобто ви щось там запитуєте, а я з цього роблю уже. А я з цього роблю уже великі контенти та великі марафони і так далі. Що за курс купували, не розкажу. <laughs> Мені за рекламу не платили, тому не буду говорити. Окей, друзі. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую вам за вашу активність. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Приходьте ще і приходьте на "Фотограф з нуля" для того, щоб ставати професійним фотографом вже цієї зими. Всім гарного вечора, па-па!